Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо відео у програмі Clipchamp. Це онлайн-сервіс, який дозволяє редагувати відео. Він умовно безкоштовний. В безкоштовному варіанті ви можете отримати безлімітний експорт без водяних знаків вашого відео, безкоштовні стокові відео та аудіо, експортувати відео в досить гарній якості і, звісно, мати безкоштовні фільтри. Для того, щоб почати працювати в цьому сервісі, треба увійти або зареєструватися. Якщо ви ще не працювали в цій програмі, ви можете натиснути кнопку «Зареєструватися». Я вже зареєструвалася, тому одразу потрапила на головну сторінку. Якщо ви не реєструвалися, реєстрація відбувається звичайним способом через введення електронної адреси та логіну або через Google. Що ми можемо зробити на цій сторінці? По-перше, можемо зробити запис, тобто використати веб-камеру, екран або мікрофон. А також ми можемо створити нове відео. Створимо нове відео. Інтерфейс програми виглядає ось таким чином. У нас є ліворуч панель, яка нам пропонує імпортувати медіа. Також ми можемо записати звук себе, екран. Далі програма пропонує різноманітні шаблони, музику і, звісно, тексти, які ми використовуємо в титрах. Ще є така вкладка «Графіка», в якій ми можемо і фони підібрати, і стікери, і фігури для нашого відео. А також є стокове відео і стокові зображення. Ця панель говорить про те, що ми будемо робити. Панель, яка редагує те, що ми робимо. Тобто, фактично, якщо ми обираємо, наприклад, функцію поставити титри, то в цій панелі ми будемо редагувати ці титри, робити більше, менше, яскравіше, міняти кольори і таке інше. Почнемо зі створення відео. На початку ми йдемо до вкладки «Ваші медіа» і імпортуємо те відео, з яким ми будемо працювати. Натискаємо кнопку.
І у нас відкривається діалогове вікно, в якому ми будемо обирати те відео, з яким будемо працювати. Оберемо відео. Ось воно зараз у нас завантажується. Наше відео завантажилося, тому ми перетягуємо його на рядочок для редагування відео. Він називається «Трек для відео». Відео є, ми можемо запустити його.
Добрий день! Сьогодні ми будемо робити імітацію наскельного живопису.
Відео є. Тепер нам потрібно поставити перед відео якісь титри. Якщо я одразу оберу титри і поставлю їх в рядочок там, де у нас мають бути титри, то титри будуть поверх мого відео. Якщо я хочу, щоб титри були перед моїм відео, то спочатку я йду до вкладки «Графіка». У мене тут є різні фони. Я трошки посуну праворуч відео і перед ним вставлю фон. Як ви бачите, він став такою тоненькою-тоненькою рисочкою. Мені це погано видно, я нічого з ним не можу зробити. Для того, щоб більш точно ставити якісь зображення, треба збільшити нашу лінію у часі. За допомогою кнопкою мінус, плюс ми можемо зменшувати і збільшувати лінійку нашого часу. Коли нам потрібно більш точно обрізати відео, ми його збільшуємо. А в даному випадку нам потрібно розтягнути в часі наш майбутній фон для титрів. Ми його розтягнули, у нас тут є пробіл, його треба прибрати, тобто підтягуємо відео до фону. І тепер над фоном ми розташуємо титри. Натискаємо кнопку «Титри», обираємо той варіант титрів, який нам подобається. Ну, наприклад, ось такий. Можна плюс натиснути, і титр стане вгорі, або можна перетягнути. Титри ми теж можемо рухати, якщо потрібно, ми можемо і над відео їх ставити. Це вже залежить від того, що ви хочете з ними зробити.
Ось у нас вже з'явився цей титр. Натискаємо на нього, щоб редагувати. І у нас праворуч є панель, про яку я казала, на якій ми коригуємо наш текст. Ну, наприклад, відкривається панель. От якщо хочу я текст редагувати, то я змінюю назву. Ну, наприклад, наскельний живопис. Подивимося, що у нас відбувається на нашому відео. Для цього бігунок ставимо на початок. Ось так виглядає наш титр. Далі у мене зайва частинка, тому я можу свій фон для титра трошки зменшити і знову-таки підтягнути відео. Далі редагуємо відео. Наприклад, я хочу прибрати ось ці титри, які вже є у мене. Ставимо бігунок на початок перед ними і натискаємо ножиці. Як ми бачимо, відео розділилося на дві частинки. Перетягуємо бігунок настільки, щоб зникли наші титри. Стоп. Натискаємо ножиці ще раз. Виділяємо середню частину, яку потрібно видалити, і натискаємо кошик. Підтягуємо відео. І тепер у нас вже не буде цього титру. Давайте подивимося.
Був зображений правильно, потрібно дотримуватися пропорцій. Допомогою пропорцій ми порівнюємо, наскільки, наприклад, голова.
Так, у нас тут все добре. Далі, що ми ще можемо робити з відео? Ця частина відео у мене розповідає про те, як намалювати, наприклад, цього буйвола, як намалювати зображення цієї тварини. Ми це можемо пропустити. Якщо у нас дуже довге відео і нам дуже довго тягнути курсор, нагадую, ми можемо зменшити його поки що. Тоді ми швидше це зробимо. І знаходимо, наприклад, ту частину, де вже йде практична робота. Коли ми зробили малюнок, ми зминаємо аркуш І далі вже у нас піде практична робота фарбами. Я відрізаю ту частину відео, де мені вже не потрібні коментарі. Розрізаємо. І в цій частині ми можемо прибрати звук, оскільки нам не потрібен. Можливо, я там ще щось говорила, але звук мені не потрібен, тому натискаємо на динамік, він перехрещується. В цій частині відео вже не буде оригінального звуку. Так само ми можемо вставити титри і наприкінці нашого відео. Це я приберу, воно зайве. Коли ми з доріжкою відео розібралися, нам потрібно щось ще додати, наприклад, музичний трек. В цій частині він не потрібен, оскільки я там все пояснюю, а в другій частині я хочу, щоб була якась музика. Для цього йдемо в музичні файли. Обираємо ті файли, які нам подобаються. Ми кожен з них можемо прослухати. Файли різноманітні, тобто можна і для оптимістичних якихось відео обирати, і для сумних. Також є, наприклад, і рок, і фортепіано. Натиснемо, наприклад, фортепіано. Спочатку у нас ідуть платні файли, ми ними не користуємося, оскільки у нас безкоштовна версія в даному випадку. А ось нижче ми можемо побачити безкоштовні файли і прослухати їх. Мене цей файл влаштовує, тому я можу знов-таки або натиснути на кнопку плюс, і він стає там, де був початок мого курсору, або можу перетягнути. Зверніть увагу, у мене музичний файл коротше, ніж моє відео. Якщо так відбувається, то ми можемо ще додати цей файл до відео, або додати якийсь інший. Натиснемо кнопку «Ще» і автоматично додається другий файл. Але хочу сказати, що якщо ми маємо справу з музикою, зазвичай вона наприкінці стає тихішою. Тому ми можемо другий файл перенести трошки нижче в рядок, трошки внахльост, так, щоб один файл чіпляв інший, щоб перехід між однією музикою та іншою був не таким помітним.
Зверніть увагу, друга мелодія у нас довша, ніж довжина нашого відео. Для того, щоб скоротити цю музику, ми можемо так само скористатися ножицями. Також можна цю музику скоротити, просто взявши її і стягнувши до середини. Таким чином, музика у нас скоротиться. Давайте спробуємо подивитися, що у нас вийшло. Трошки треба посунути ще. Так, ще трошки підтягнемо задній край нашої мелодії. І фактично у нас все готове. Єдине, що не дуже гарно, коли відео різко обривається музика. Тому другий фрагмент, ми можемо з ним попрацювати. По-перше, ми можемо додати функцію поступове зникнення. Подивимося, як це працює. Я думаю, що можна ще десь з цього моменту додати більше. Як ви вже звернули увагу, гучність звуку зменшилася. Наше відео готове. Ми можемо наприкінці відео додати ще титри, якщо нам це потрібно. Я цього робити не буду. Ми можемо повернутися на початок відео і ще раз переглянути, як воно буде виглядати. Зараз я звернула увагу, що не зробила одну таку цікаву річ. Мені потрібно ще попрацювати з фоном наших титрів. Вони у нас занадто прості, тому я можу також в цій панелі яка відповідає за кольори, або змінити колір, або зробити прозорий фон. Можу обрати якийсь інший колір. А якщо б я хотіла, я могла б замість такого фону просто завантажити свій малюнок, і він був би основою для титрів. Це вже ваша справа. Після того, як ми зробили відео, ми натискаємо кнопку «Експорт». Він нам пропонує три варіанти відео. В даному випадку можна дуже гарну високу якість взяти, можна взяти менший файл, якщо ви хочете зекономити простір. І вас перекидає на сторіночку, там, де буде створений ваш фільм. Вже пішов прогрес. Якщо ви там якісь помилки зробили, то буде попередження про це. Поки що я відео не називала, відео зараз перераховується програмою. Я можу поки що записати його назву. Також за допомогою кнопки «Створити посилання» ми можемо скопіювати посилання на це відео і надіслати його друзям. Також можемо зберегти відео на Google диску, передати відразу на YouTube, на TikTok або до інших сервісів.